Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо дуже важливі і корисні атрибути або ж параметри команд в командному рядку, які англійською називаються redirectors. Українською їх можна перекласти як перенаправлювачі. Що вони роблять? Вони перенаправляють команди або ж результати одних команд в інші. І ми, між іншим, вже їх не раз використовували, особливо у відео, де ми створювали скрипти для пранків. Ці атрибути, redirectors або перенаправлювачі, дуже зручні і корисні. Абсолютно для всіх, хто хоче бути хакером, системним адміністратором або експертом у використанні командного рядка. І, наприклад, створювати корисні скрипти, які можуть в сотні разів полегшити вашу роботу з комп'ютером і зекономити вам просто сотні годин часу. Ото що воно за риба і з чим її їдять, ці redirectors або ж перенаправлювачі? Ми вже їх використовували декілька разів. Наприклад, у нас є redirector або ж перенаправлювач, який перенаправлює результат виконання якоїсь команди у файл. І такі ми використовували, наприклад, із командою dir. Якщо ми напишемо команду dir, щоб вивести список усіх файлів і папок в поточній папці, замість виведення інформації на екран ми можемо перенаправити виведення інформації у файл. Тобто ми можемо написати dir, кутова дужка вправо, і потім, наприклад, назвати цей файл desktopfiles.txt і натиснути Enter. І тепер результат виконання команди dir вивівся не на екран, а був перенаправлений у текстовий файл. Інший приклад, ми можемо запустити команду timeout. Команда timeout просто затримує виконання будь-чого на певну кількість секунд. Якщо я написав тут 5, то затримка буде на 5 секунд. І якщо я зараз натисну Enter, то у нас почнеться відлік 5, 4, 3, 2, 1. І зараз результат виконання цієї команди виводиться на екран. Тобто ось цей текст, де написано Waiting for 0 seconds. Якщо я хочу, щоб відлік у мене відбувався, але цей текст не виводився на екран, я можу написати наступний перенаправлювач або ж redirector. Ще раз команда timeout, тепер кутова стрілочка вправо і таке ключове слово NUL. В цьому випадку NUL означає в нікуди, тобто направити результат або ж текст про результат виконання цієї команди в нікуди. Тобто, по суті, не показувати його. Якщо я зараз натисну Enter, то у нас буде відлік проходити на 5 секунд, але у вікні командного рядка цей відлік не буде відображатись. Тобто зараз ось цього тексту не було, тому що ми його направили, по суті, в порожнечу. Так би мовити, в нікуди. Перейдемо до цікавішого. Ось цей перенаправлювач ми теж використовували кілька разів у попередніх відео, особливо у відео з пранками, де ми створювали скрипти, і він використовується для того, якщо ми хочемо виконати одну команду, а за нею відразу якусь іншу. Наприклад, можливо, я хочу створити якусь папку, потім зачекати 5 секунд і потім вимкнути комп'ютер. Для цього я можу написати всю цю команду в один рядок наступним чином. Mkdir, тобто створити папку і, наприклад, назвемо цю папку hello. Після цього перенаправлювач, подвійний амперсанд. Потім я хочу зачекати 5 секунд, наприклад, timeout 5. І після цього ще один перенаправлювач.
Я хочу виконати команду shutdown, похила R, тобто перезавантажити, похила T, наприклад, 120 секунд. Тобто спершу створити папку, зачекати 5 секунд, потім запустити перезавантаження комп'ютера. Якщо я зараз натисну Enter на своїй клавіатурі, подивіться, у мене створилась папка, тепер командний рядок чекає 5 секунд, і після цього у мене вистрибнуло повідомлення від системи, що за 2 хвилини у мене розпочнеться перезавантаження. Так, перезавантажувати систему я поки що не хочу, тому я це скасую, написавши команду shutdown -a. Окей, вихід скасовано. Між іншим, я можу написати цей атрибут як рисочка A або похила A, і той і інший варіант буде працювати. Поки що ми це закриємо. Ось цей перенаправлювач, подвійний амперсанд, каже, що нам потрібно виконати другу команду лише після того, як перша команда виконалась успішно. Тобто, якщо перша команда не змогла виконатись успішно, то з ось цим перенаправлювачем друга команда навіть не запуститься, і відповідно третя теж не запуститься. Дивіться, якщо я зараз натисну стрілочку вгору, ось так, щоб вивести цю команду ще раз, перша команда в мене повинна не спрацювати, по суті видати помилку, тому що на робочому столі у мене вже існує папка, яка називається Hello. Відповідно, ця команда буде неуспішною. І оскільки ця команда буде неуспішною, ось цей перенаправлювач очікує, що ця команда має бути успішною, щоб передати естафету, так би мовити, другій команді, і друга команда просто не спрацює. Дивіться, якщо я зараз натисну Enter, ось у мене вистрибнула помилка, що папка або файл, який називається Hello, уже існує. І відповідно команда timeout на 5 секунд і shutdown у мене навіть не запустились. Натиснемо стрілочку вгору, щоб вивести цю команду ще раз. Так ось, якщо я, наприклад, хочу, щоб друга команда і третя команди запустились незалежно від того, чи перша команда була успішною чи ні, я можу натомість використати перенаправлювач, але з одним символом амперсанта, а не з двома. Такий перенаправлювач каже, що спробуй виконати цю команду і, незалежно від її результату, виконуй другу, і незалежно від її результату виконуй третю команду. Тобто зараз, якщо я запущу цю команду, то все буде працювати. У мене вистрибнула помилка, що папка така у нас уже існує, але командний рядок не зупинився, а продовжив виконувати наступні команди. У мене був тайм-аут на 5 хвилин, і потім командний рядок запустив процес перезавантаження мого комп'ютера. Я це закрию зараз і скасую перезавантаження комп'ютера ще раз. Із перенаправлювачами типу подвійний амперсанд або одиничний амперсанд можна ланцюжком поєднувати дуже-дуже багато команд. Ось, наприклад, зразок іншої команди, яка складається із чотирьох підкоманд. Спершу ми створимо файл, який називається result.txt. Потім, після першої команди, якщо вона буде виконана успішно, ми створимо нову папку, яка називається All Results, тобто всі результати. Далі ми перенесемо файл result.txt у папку, яка називається All Results. І останнім кроком ми виведемо на екран весь вміст файлу result.txt. Так, зробимо так, щоб все це виглядало набагато чистіше. І якщо я зараз натисну Enter, ви побачите, що буде відбуватись.
У мене спочатку був створений новий файл, потім була створена нова папка, потім цей файл був перенесений в папку, і потім результат цього файлу, або ж вміст цього файлу, ось він тут, був виведений мені у командний рядок. Наступний перенаправлювач, або ж redirector, це є подвійна трубка, або double pipe, як вони його називають серед програмістів. Перед тим, як ми його використаємо, давайте спочатку видалимо ось ці файли з робочого столу, щоб вони нам не заважали. Так ось, перенаправлювач подвійної вертикальної смужки спробує виконати першу команду, і якщо вона не спрацює, то він спробує виконати другу команду. Приклад наступний. Ми спробуємо створити нову папку, яка буде називатись Hello, і якщо ця команда буде неуспішною, то ми створимо іншу папку mkdir, напишемо hello again. Якщо я зараз натисну Enter, ви побачите, що на робочому столі у мене з'явилась папка, яка називається Hello. Тобто виконалась перша команда, це значить, що другу команду виконувати вже не треба. Тепер, якщо я натисну стрілочку вгору і спробую виконати цю команду ще раз, натисну Enter, то перша команда у нас не спрацювала, тому що папка Hello у мене вже існує. І ось тут навіть вивелось повідомлення, що підпапка або файл Hello вже існує, але оскільки перша команда була невдалою, то командний рядок мені запустив і виконав другу команду. Тобто ось цей перенаправлювач каже, якщо перша команда не вдалась, тоді виконуй другу команду. І ми можемо натиснути стрілочку вгору, щоб вивести цю команду ще раз і додати сюди ще один перенаправлювач mkdir, наприклад, hello 3. Тобто, якщо перша команда не спрацює, друга команда не спрацює, тоді виконати третю команду. Якщо я зараз натисну Enter, у мене з'явиться на робочому столі папка, яка називається Hello 3. Очистимо екран, CLS, і також видалимо всі оці три папки. Попередній перенаправлювач ми писали у вигляді подвійної вертикальної смужки. У нас також є перенаправлювач, який пишеться у вигляді одиничної вертикальної смужки. І він робить щось зовсім інше. Він передає результат виконання першої команди до другої команди. Спочатку, перед тим як використати цей перенаправлювач, ми згадаємо одну команду, яка називається type, і вона виводить текст будь-якого файлу на екран, точніше в командний рядок. Наприклад, ми спробуємо вивести текст файлу moti.txt на екран. Якщо я зараз натисну Enter, то командний рядок вивів вміст цього файлу. Якщо я зараз відкрию цей файл на екрані, двічі класнувши на ньому, то ви побачите, що ось в цьому файлі у мене точно той самий текст, який у мене вивівся у командний рядок за допомогою команди type. Скажімо, я хочу, щоб командний рядок взяв весь вміст цього файлу і порахував, скільки в цьому файлі є рядків. Для цього я можу ще раз написати команду type, type moti.txt, потім поставити вертикальну смужку, після цього написати find, похила C, похила V, і потім відкриваючи і закриваючи подвійні лапки. Якщо я зараз натисну Enter, то командний рядок виведе мені кількість рядків, які є в цьому файлі. В цьому файлі у нас є 5 рядків, і ось у нас тут підтвердження, <laughs> можете порахувати.
Тобто в цьому випадку результат першої команди, виведення всього тексту із цього файлу, був переданий у другу команду, яка називається find, і в другій команді ми сказали: порахуй, скільки у нас тут є рядків за допомогою ось цієї команди. Трішки інша, але теж схожа команда. Так само ми напишемо type moti txt, тобто загнати в командний рядок вміст цього файлу, і після цього знайти якесь слово, наприклад, find, що з англійської означає знайти, і в подвійних лапках ми напишемо, яке власне слово ми хочемо шукати. Наприклад, ми хочемо шукати слово хакер. Тут українською я напишу хакер. І якщо я зараз натисну Enter, то командний рядок повинен відкрити цей файл і після цього передати вміст цього файлу у іншу команду find і знайти той рядок, у якому міститься слово хакер. І ось у мене вивівся рядок, де є набір символів хакер. Ну і наостанок важливо розуміти, що перенаправлювачі — це по суті як математичні оператори, плюс-мінус, помножити, поділити, і їх можна поєднувати. Ми, наприклад, можемо написати команду mkdir hello, тобто створити папку, яка називається hello, або, якщо ця папка вже існує, створити іншу папку mkdir, наприклад, hello again. І після того, як одна з цих двох команд була успішною, вивести на екран повідомлення, наприклад, echo folder created. Натискаємо Enter. У нас зараз виконалась тут лише перша команда, вона спрацювала і, відповідно, командний рядок не продовжував далі виконувати інші команди. Запустимо цю команду ще раз. Тепер у нас виконалась друга команда, і після цього виконалась третя команда. В подальших уроках ми будемо використовувати ці інструменти, перенаправлювачі, для створення дуже потужних скриптів, інструментів і пранків. Буде цікаво!